Всім привіт! Сьогодні трошки хотів би поговорити про рульове. Ось о, поставили такого клапана дозатора на рульову колонку. Так, все у нас стоїть насос НШ 10. Ну, ось його видно такого з-під низу. Отакого. І все, пішли за двигуном ззаді шланги на гідравліку. В чому сама суть була проблеми? Рвало кришку у рульовій колонці спереду. Ну, якби шукали таку проблему, то вроді всіх однаково, все працює, але щось не так, рве кришку. Почали копати, розпитувати, хто з цим стикався, робив. Все тут на цьому місці, де зараз стоїть компресор, стояв зіловський гідроусилитель з бачком. І виходить, в самому насосі цьому стоїть клапан-дозатор. Він розрахований, цей клапан, давати на колонку 8 мегапаскаль. Сам насос НШ-10, якщо вірити, правда, дає в нас 20. І проблема була в тому, що не було цього клапана дозатора, і високий тиск, і рвало кришку. У нас сама рульова колонка розчитана на 8 мегапаскаль. Поставили цього клапана. Регулює, да. Проблема пропала, але після того, як вирвало кришку передню, ну, більшість всього якісь кольця нарушило. Ну, рульове вже не те вже, можна сказати так, підпалене стало. Воно то є, ну, треба прикладати трохи зусиль, щоб покрутити. Проти того, що було, то небо і земля. Ну, їздити можна, але все одно. Так що, можливо, хто що робить, цього, ну, хто не знає, то ось такий клапан-дозатор. Тут він все вже прийшов, вже нічого ніхто ні до чого не ліз. Тут воно вже все з завода настроєно. Ось одні шланги і воно на рульову колонку. Ось один шланг пішов до нього і ось другий. Якби ніякої такої інструкції нічого там не давали, як його підключати. Таку вже, як то кажуть, методом втика ставили. Ну, такого, звісно, просверлили. Прикрутили, поставили його на болт туди. Ну, це так, по варварському, звісно, але ну, треба було його раніше ставити, але ніхто не знав, не стикався, почали переробляти. Як до діла, то вийшло, що така проблема. Ну, по-хорошому треба знімати рульову, знову перебирати її і ставити, і тоді вже рульове стане таке, як треба. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво, підписуйтесь.